Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Buenos días, señoras y señores. Hola, el mundo. Продовжуємо подорож навколо світу. Ви дивитесь Leo on the Road, канал про навколосвітню подорож, про здійснення мрії. Триває навколосвітня подорож, і ми з вами на панамериканському шосе. Тут воно заходить в місто Трухільйо, третє місто Перу. Ну що, давай ключі від міста, і ми заходимо. Пішли. Зараз 7 ранку і на в'їзді в Трухільйо колосальний трафік. В Трухільйо я отримав запрошення, створивши публічну подорож на сайті Couchsurfing. До будинку мого хоста, до будинку Фернандо 2 кілометри. Дивіться, які телекомунікаційні вишки. Панамериканське шосе справді місце, яке ніколи не спить. Як тільки звертаєш з нього, потрапляєш в затишок передмістя. Хто дивився серію про Ріо-де-Жанейро, той бачив, як я жив в нетрях Маре, в фавелі. Пішли, покажу, де живу. І ось такий у мене вид з вікна. На дворі сонячно, відчувається, що ми рухаємося в напрямку екватора. Ось вона моя хата на 2 ночі. Отут на кухні ми ведемо бесіди з моїм хостом. Ні в багатих будинках, ні в бідних я не бачив централізованого газопостачання. Використовуються такі от балони.
І ось такий у нас вид з імпровізованого вікна на кухні. Щоби подякувати за запрошення, я займався тим, що починяв систему відеонагляду. Кажуть, інакше тут жити не можна. Ми тут провели польові дослідження і знайшли відповідь на питання, яке звучало в коментарях в попередніх серіях. А скільки ж треба з'їсти листя коки, щоби вставило? Місцеві сказали, що треба з'їсти 3 кілограми. Концентрація діючої речовини там дуже невисока. Ми на каналі не пропагуємо наркотики, ми за здоровий, веселий, цікавий спосіб життя. Моя відповідь – чай з ромашки в сухому вигляді, кілограм. Впевнений, що вставить не менше. А тепер давай піднімемося на останній поверх. Це вам не в гори лазить. Скориставшись місцевим яскравим сонцем і чудовою погодою, я влаштував собі постірочний день. Медведь. Штани мої трекінгові, походні, багатостраждальні. Вже були брудні, як свиня, зараз будуть новесенькі. А ось таким ми бачимо передмістя Трухільйо. І ось те, про що я казав ще в Ікі і в Куско я таке бачив. Оті штирі, от арматура, то недобудова. В цьому будинку живуть, але не платять за нього ніяких податків, оскільки це вважається недобудовою. Як точно підмітив один із глядачів каналу, мандрівник бачить те, що він бачить, а турист бачить те, куди його привезли глянуть. Що їдять люди в передмісті Трухільйо? Первое, второе і компот. Насправді це називається уанкаїна, і соус тут просто бомба.
Вибір других блюд величезний, їх понад десяток. В моєму випадку це pollo a la olla. Це куриця. Наступного дня я заділався мастером по починці велосипедів. Може, ми ще десь і поїдемо. Я на чорному, я на розовий не. Коротше, друзі, байка така. Якщо серед вас є маленький єврейський мальчик, так ти ша заплачеш. Для чого я починяв велосипед? Для того, щоб після того, як я привів колесо до тями, мій хост відправив мене кататися на велосипеді, а сам привів дівку. Геніально. Кататися так кататися, що делать? Щось я чим далі, так тим більше напівбомж, напівподвалі. Поїхали.
Гей, була в мене коняка, та коняка розбишака була, шабля ще рушниця, ще й дівчина чарівниця була, шабля ще рушниця, ще й дівчина.
Короче, Лео тепер блогер-велосипедист. Зараз он туди поїдемо. У вас бувало колись відчуття, що ви явно їдете кудись не туди? Щось воно, блін, із самого ранку як пішло. Як вони тут живуть? Ну таке, ну.
Я би сказав, що місце дуже туристичне, бачимо цілу чергу. Якщо YouTube оцінить це відео як відео не для дітей, так он він дитячий майданчик, і там діти грають.
Morado para estar fuerte. Por acá viene el fogón de leña. Por acá está el fogón de leña. Este es un fogón para cocinar el pato, el cabrito, la tióloga, los pepianes, el frito de chancho. Y usted puede venir a deleitar en la campiña de Moche, cerca de la Huaca del Sol, a comer rico, muy rico.
Як отак звуть, пішли поїмо. Подивився я на всю цю культуру моче. Я б сказав би безкультур'я. Я хоч намагаюся в подорожі бути більш-менш безоціночним, дивитися, от просто люди так живуть, все, і крапка на тому. Ну, для мене це, вибачте, те саме, що на стінах ото погані слова писати. Якщо ви думаєте, що в мене після цього апетит там пропав чи що, так ні. Пойдем пожрем. Дивіться, яку принесли кукурузу. Чи без пивом, чи що?
Está calientito, oh, rico.
Ще маю мисяку рибного супчику. І чим він мені дуже подобається, вони його заправляють лимоном. Чи може лаймом. А ось це юка, вона ж маніока. Те, що ми вже бачили на Занзібарі. Місцевий дешевий замінник картоплі. І так як у мене сьогодні велосипедний рибний день, отакі шматочки риби в клярі. З ними рис і юка. Соуси вогняні. Все як я люблю.
Ось такі піраміди, дякуючи дуже сухому клімату, зводили з простої неопаленої глини. Воно тримається віками.
Sexy bastards, look at this. <laughs>
А потім наше життя налагодилось, до нас приїхала дівчинка з Еквадора, до нас приїхав парень.
The four bastard in Trujillo.
This better not be a video.
То дядько то мій хост. Оцей пацан, то
Is this a fucking video, mate?
він із Шотландії.
I will shag your ancestors.
What?
What about you?
Ecuatoriana.
<laughs> What can you explain? I'm a chef. <laughs> I don't know.
That teenager.
I'm not that drunk.
Ay.
Коротше, ми зажили як нормальні люди.
Peruano 100%. Peruano. Cultura moche, mochica. Siempre. Y con su ron. Cancún.
Що вам скажу, начебто це була би п'янка як п'янка, але
<laughs>
стопки зроблені з кісток, кажуть, людських.
Bastantes.
Потім ми дивилися колекцію знайдених місцевих артефактів. Такі штуки. Кажуть, що 1-2 тисячі євро на блекмаркеті. А зараз уся моя банда завантажується в таксі і валим на пляж.
Hi. Hola. <laughs>
Hola, ¿qué tal?
<laughs>
Fernando.
Leo, I am La Delicias. Delicias is after Huanchaco, Delicias is a beautiful place. You can see in that is poor people, poor area. The next is rich people, beautiful houses. Yeah, they live in front of the sea. Front of the sea.
І сьогодні ми бачимо Тихий океан зовсім не тихим. Хвиля!
Siempre vengo, tú sabes, la noche de la.
Pescado chica, un pescado carne blanca, hueveras, dúo, tríos, que llega, ceviche, chicharrón.
Якщо в цьому океані не можна скупатися, то ми спробуємо його дари, ми з'їмо тут щось. Бо це морепродукти, це seafood, це те, що ми любимо. Qué tú recomendo comer aquí?
Yeah, for example, we are in La Delicia. Delicia is a beautiful beach in front of the restaurant, and we can eat, for example, fresh fish. For example, we can be salt, we can have any kind crab, fresh. You catch many fishermen fish and sell here to the restaurants. No,
No is the answer.
Pilsen Trujillo, the best beer. Can you pass me the bottle? Yeah, that's the beer from Trujillo, in the north of Peru, Trujillo, the capital of spring. You can drink with a good beer in a good restaurant, in front of the sea. You can see the sea.
Tiene dos dúos.
Yeah.
Yo soy Andreina. <laughs> Mi sueño de la infancia era ser ilustradora y ahora soy ilustradora, <laughs> trabajo como ilustradora y vivo de lo que más me gusta. Cheers. Cheers.
Ця серія справді видалася дещо дивною. Наперед не знаєш, що з тобою буде через хвилину, через день, через рік. Я радий, що ви мене дивитесь. Будьте мені здорові!